Народ, всім привіт! Є в нашому автомобілі така функція, як кондиціонер. Але, на жаль, ми ним не можемо користуватися. Чому? Тому що все легко і просто. У нас пробитий радіатор кондиціонеру. І що ви думаєте? Що ми будемо робити? Ми будемо його паяти чи міняти на новий? Я думаю, що найкращий варіант — це поміняти його на новий і не морочити собі голову. А як будемо ми його міняти? Тобто я буду його міняти, а ви будете дивитися. Зараз я вам покажу. Па-бам! Ось наш новесенький радіатор кондиціонеру. Не можу ним натішитись. Що ми будемо робити? Ми будемо його міняти. А міняти ми будемо таким чином. Коротше, вже накладку я оцю декоративну зняв, це жабо. Ось так воно виглядає. Ну, у мене трошки поломане, тут відломана частинка, але це на швидкість не впливає. Так, які наші дальші дії? Наші дальші дії — це що у нас? Зняти ось цю передню панель. Чи як вона се називає, точно не знаю. Запихаємо, як вона знімається. Запихаємо ось сюди руку. З середини ми ось тут тримаємо і полегонько бампер тримаємо, а ось цю декоративну штуку затискаємо назад туди, і низ по черзі має у нас піти повністю. Потім ми його тягнемо догори, і воно у нас має вилізти. Ось тако я її витиснув, от вона на оцих фішках тримається. Оці направляючі, вони мають там зубки, і воно на них тримається. Потім, що ми робимо? Ось тут у нас ось він, є такі грибочки з одної сторони і де він є тут? Є, напевно, видно. Так, видно, з другої сторони. І ми беремо, просто її піднімаємо догори. І що у нас відкривається? У нас відкривається доступ до радіатора.
Коротше, які наші дальші дії? Наші дальші дії. Коротше, отут є болт. Він відкручується ось такою головкою. Зараз покажу. Ось такою головкою, вона називається Е10. Вона там відкручується, і ще зверху у нас ось тут є такий самий болтик, і він відкручується так же само цією головкою. Далі ми відкручуємо ось. У мене є саморіз такий, який тримає радіатор на тій точці. І по ходу усе. Потім ми беремо звідси від... Тут така є закльопка. Її треба витягнути. І тоді от з цього боку і з другого боку ми просто його опускаємо в долину, і він у нас має вийти з свого положення. Ну що, зняли ми ту біду. Ось він вже у нас, ось там трубочка одна, догори тут друга. І що ми бачимо там в долині? І в долині ми бачимо, що у нас є ось такий датчик. Фішечка. І ми зараз, секунду, беремо фішечку, знімаємо і витягуємо наш радіатор. І в чому у нас проблема там була? Щось так погано видно. А у нас була проблема в ось цьому. Тут 1, 2, 3, 4. 4 полоси у нас продірявлені. Тут був легонький удар, і через це у нас пропускало повітря і виходив фреон. І, коротше, така то справа. Обертаємо його. Ось зараз ми цей датчик перекрутимо. Перекрутимо на новий радіатор, бо тут його, як бачите, немає. Там заглушки стоять. І все, і будемо ставити новий радіатор.
Ну що, ось так виглядає вже наш майже встановлений радіатор. Ось він там в долині. І мало не забув вам сказати, нагадати. Ось тут, на ось цих патрубках, може бачите, резинка є. Таке колечко резинове. І ось тут вгорі на цьому, я вже цей прикрутив. І не забувайте їх міняти. Тому що якщо буде, не дай Бог, пропускати, це вже буде неприємна ситуація, вже потрібно буде знову знімати і міняти їх. Хоча, можливо, там, де заправляють кондиціонери, можливо, вони будуть міняти, але навряд чи. Хіба що вони провірять його на герметичність і тоді вже будуть. Ну, але все одно це неприємна штука. Ну що, тоді я зараз беру це все і знову включусь. Ну ось і все. Прийшов наш ремонт до закінчення. Ось наш новий радіатор. Я вже все зібрав. Ось такий був невеличкий ремонт, заміна радіатора кондиціонера. Тепер можна сміло вести на заправку. І все. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Надіюся, що комусь, можливо, це відео пригодилось або щось підказало. Всім дякую, до зустрічі!